На трасі Славянськ-Краматорськ
Что-то не прет.
встановлений блокпост, на якому несе службу Національна гвардія. Проводиться фільтрація, тому що дуже багато бажаючих повернутися в Славянськ, тому перевіряють, щоб там не було терористів, бойовиків. Звідси добре видно гору Карачун. Раніше там стояла велика телевізійна вишка. Проте після кількох влучань, а сепаратисти досить інтенсивно обстрілювали цей Карачун, вишка вже не стоїть там. Лише залишки її.
Счастливо. Здравствуйте. Куда едете? На работу. Откройте, пожалуйста, бардачок, я ключи мои. И багажник.
Я 33 на прием. Начмедом повезли Хворова.
До запаса.
Крещатик, они должны Хворова забрать, они должны третью колонну.
Угу.
А то, что передать
Добрый день. Откройте, пожалуйста, ваш бардачок, этот бардачок и рюкзачок.
сообщить, что первого. Так они на УБР должны быть. Нет, они приедут и будут ждать колонну. Передадут кого-то этого Хворова.
Куда сейчас направляетесь? Краматорск?
Когда они подъедут, сообщишь мне.
Домой? Откройте, пожалуйста, ваш багажник.
Що, додому повертаєтесь чи ні? Краматорськ?
Давайте запас.
Покажіть, ну, тільки повертаєтесь чи ні?
Запас подписывать
Кудись виїжджали чи не виїжджали?
Ні, ми проходимо.
А ви виїжджали кудись чи ні?
Нет.
Під час подій були тут.
Бетера назва Мангуст. За нього добре видно Карачун. Ось такий смайлик на ньому. І український прапор. На в'їзд і виїзд зі Славянська величезні черги машин. Тому що йде перевірка на блокпостах.
У вас, я вижу, всего много, так серьезно назвали.
Вас можна
Где наш показан?
Где наш дома?